Вправа вісімсот одинадцять. Діаметр вала колодязя тридцять п'ять сантиметрів. Глибина колодязя до води вісім цілих п'ять десятих метрів. Скільки разів потрібно повернути рукоятку вала, щоб витягти відро з води? Ну що ж, для початку подумаємо, а чому дорівнює довжина мотузки, яка намотана на вал? Вал у нас має форму кола, то довжину цього кола ми можемо знайти. Формула нам відома. Записуємо тоді перша дія. Записуємо, що це у нас є діаметр, то записуємо, що це дорівнює π, що множиться на d або πd. І це наближено дорівнює. Замість π ми можемо взяти наближено три цілих чотирнадцять сотих, ну і множимо тоді на тридцять п'ять сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих, три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на тридцять п'ять. Множимо. Отже, чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Далі три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. чотири помножити на три – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. І три помножити на три – це дев'ять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде нуль, сім плюс два – це дев'ять, п'ять плюс чотири – це дев'ять. Так, і один плюс дев'ять – це десять. Два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сто дев'ять цілих дев'ять десятих. Ну, така точність нам ні до чого. У нас і так не вийде точне число, ми тут вже взяли наближене значення π. Давайте ми округлимо до сантиметрів, тому що мотузка має певну товщину, вона намотана може бути в певну кількість рядів, це все наближено ми обчислюємо. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що це наближено дорівнює. Отже, тут ми бачимо десятих частин у нас дев'ять, дев'ять – це п'ять і більше, кількість одиниць збільшуємо на одну, у нас вийде не сто дев'ять тоді, а сто десять. Записуємо, що це наближено дорівнює сто десять, а в дужках записуємо чого сантиметрів. Ну що ж, це в нас буде тоді, записуємо довжина, довжина кола, довжина кола. Можемо дописати вала колодязя. Вала. Вала колодязя.
Гаразд. Тобто довжина вала, якщо ми обведемо лінійкою, вийде сто десять сантиметрів. Так, ну гаразд. Ну тоді ми знаємо, що сто десять сантиметрів це стільки я витягну мотузки, чи, скажімо, чим там прив'язано, стільки я витягну, коли зроблю один оберт. А нас запитують, а скільки потрібно витягнути, щоб витягнути воду з колодязя. Загальна довжина у нас вісім цілих п'ять десятих метрів. Давайте її переведемо в сантиметри. Записуємо друга дія. Тобто вісім цілих п'ять десятих метра, це дорівнює вісім цілих п'ять десятих, що множиться. Замість метра ми напишемо сто сантиметрів, бо в одному метрі сто сантиметрів. Що ж, це вийде вісімсот п'ятдесят сантиметрів. Є? Ну, гаразд. Ми знаємо, що у нас загальна довжина вісімсот п'ятдесят сантиметрів. Тепер нас запитують, тоді, а скільки разів потрібно повернути рукоятку вала? Стільки разів, скільки разів вісімсот п'ятдесят сантиметрів більше за сто десять. Тому що сто десять сантиметрів – це та довжина, яку можна витягнути, коли один раз провернути рукоятку вала. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Тобто нам потрібно вісімсот п'ятдесят поділити на сто десять. І це дорівнює. Ну що ж, на десять можна і ділений дільник поділити, від цього частка в нас не зміниться. Це вийде вісімдесят п'ять, що ділиться на одинадцять. Так. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Ну а зараз давайте будемо ділити. Не поділиться на ціло, ну але ми будемо ділити, щоб отримати один знак після коми, а потім округлимо. Ну що ж, записуємо тоді вісімдесят п'ять. Давайте десь тут. вісімдесят п'ять. Що ділиться? Що ділиться на одинадцять. Ну що ж, вісімдесят п'ять ділимо на одинадцять, це буде у нас сім. сім помножити на одинадцять, це буде сімдесят сім. Віднімаємо. Так, вісімдесят п'ять мінус сімдесят сім, це буде вісім. Так, е, тоді ставимо тут кому, дописуємо нуль. Ціла частина частки у нас дорівнює сім, дописуємо сюди нуль. вісімдесят ділимо на одинадцять, це буде знов таки сім. сім помножити на одинадцять, це буде сімдесят сім. Віднімаємо.
вісімдесят мінус сімдесят сім це буде три. Дописуємо нуль, ну і так далі. Можна отримати ряд чисел. Ну що ж, записуємо тоді, що частка в нас дорівнює сім цілих сім десятих і так далі. І записуємо, що це наближено тоді дорівнює. Ну, будемо рахувати цілу частину, скільки разів потрібно повернути рукоятку вала, округлимо до цілої частини. Отже, дивимося, тут у нас сім десятих. Так? Ну і логічно навіть було, якщо б було б сім цілих одна десята, то нам би треба повернути як мінімум вісім разів, щоб дістати воду з колодязя. Ну, але тут можна округлити також до восьми, бо сім це більше, ніж п'ять, то округлюємо вгору цілу частину, у нас вийде вісім. У дужках записуємо чого разів. Отже, вісім разів потрібно повернути. Потрібно повернути рукоятку вала. Рукоятку вала. Гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки разів потрібно повернути рукоятку вала? Записуємо вісім разів. Ну що ж, ось така задача на довжину кола. На цьому вправу завершено.